Марія, ну на ніч. На ніч могли поставити.
Попередніми проектними рішеннями і потім які проектні рішення приймалися, <laughs> не було такої інформації, що під асфальтом закатана автентична бруківка. Зараз ми будемо переглядати проектне рішення, подумаємо, що з цим робити. Хотілося б залишити якусь частинку для того, щоб залишити такий автентичний вигляд, хоча б частинку автентичного вигляду вулиці Михайлівської. Ми розуміємо, що ми, мабуть, не встигнемо зробити повністю всю Михайлівську до завершення сезону, але сподіваємося встигнути зробити частину з громадським простором, який планується ось тут. Громадський простір, щоб ми могли вже новий рік зустрічати на новому громадському просторі. Заплановано було проектними рішеннями 17 мільйонів повністю на Михайлівську. Що стосується громадського простору, тут запланований фонтан, але фонтан буде за кошти меценатів. У нас є меценат, це житомирянин, він зараз проживає, мешкає в Італії, але є така у нього пропозиція, щоб зробити такий подарунок місту.